Регулярність is the key. Того, що ми дійсно можемо всі повтомлюватись, у нас не може, може не бути сил, і таке буває, що у нас, давай так, у мене, у тебе завжди є сили.
У мене завжди є сили.
Але секс має бути в пріоритеті. Я маю на увазі, що... Не, про...
Діти голодні, чисто засрані, в брудному одязі в дірках.
<laughs> Ладно. Ну, про це дійсно треба думати.
Ну ладно, це про це треба думати, да.
Про те, що потрібно залишити собі сили на вечір, про те, що не дивитись серіал до першої ночі, подивитись його до одинадцятої для того, щоб залишився час.
Да, але при цьому всьому абсолютно нормально іноді подивитися його до першої, обнятися і лягти спати. Це ок.
Да. Я просто до того, що...
Да, але це не має бути, ну, типу, єдиним варіантом.
Ні, я про те, що для потрібно створювати простір і час в своєму житті.
Звісно.
Того, що якщо це не робити свідомо, да, рутина його з'їсть.
То часу, скоріш за все, не... Да.
Можна забити от прям повну добу якимись справами.
Згоден. І потім просто в кінці вже виробиться. Це правда.
Да, і якщо це довго триває, то навіть це ж не про конфлікти, це не про те, що е, стосунки стали гірші, але можна отак от непомітно почати віддалятись одне від одного.
Ні-ні-ні, це не про це. Да.